Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових п'яти жетонів весняного магазину. Традиційно з вісімнадцятої нуль нуль понеділка доступні додаткові п'ять жетончиків. До речі, це в нас уже останній тиждень фарму цих жетонів, плюс до того в нас не буде жетонів вихідного дня, а тільки тижневі. От оці, що з понеділка з сьогоднішнього дня запустилися, і ті, що з середи будуть запускатися до п'ятниці до вечора. Далі перейдемо на наступне питання про натиск сезон нефритової мантикори. Третій заключний сезон. З'явилася офіційна інформація, зараз ми по ній пробіжимося. Плюс до того перейдемо у кінці відео на тест оновлення один двадцять вісім один і подивимося несуттєві зміни на мапі копальні. Це єдина мапа, яку я ще не оглядав на відео. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме з фарму додаткових п'яти жетонів весняного магазину з вісімнадцятої нуль нуль понеділка, тобто сьомого нуль четвертого сьогоднішнього дня, доступні у нас додаткові п'ять жетончиків за три години перегляду трансляції з активними Twitch Drops. Якщо подивитися на е, інформацію про нарахування жетонів, то ми можемо побачити, що цей тиждень буде у нас коротким. Усього в будні дні буде доступний фарм жетонів. От із сьогоднішнього дня, із сьомого нуль четвертого, і е, з середи, із дев'ятого нуль четвертого буде початок, ще додатковий фарм п'яти жетончиків. Тобто до кінця тижня ми максимальну кількість зможемо зафармити вісімдесят п'ять жетончиків. Якщо у вас, наприклад, не вистачає на е, купівлю чогось у цьому магазині жетонів, я вам рекомендував дофармити, поки є такий шанс. Це вже дивіться, обирайте, що хто хоче. Далі переходимо до наступного питання фіналу натиску дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років сезону нефритової мантикори. З'явилася офіційна інформація. Після цього сезону, от останнього заключного, у нас буде розподіл, так скажемо, цих прапорів і нарахування пізніше трішечки е, річної нагороди. Ну, головною нагородою, звісно, у нас являтиметься Stinger, копія Т п'ятдесят сім Heavy, акційна машина десятого рівня США. Якщо подивитися більш конкретно, що у нас тут є, які зміни. Перше, це оновлення є режиму по прокатній техніці. Е, у нас буде три машини: Бачатільйон двадцять п'ять Т, Type сімдесят один і об'єкт двісті шістдесят вісім, який апнули, але я думаю, що цей ап не дуже йому допоможе, хоча подивимося, як він буде відігравати.
Е, також у нас є ротація мап, додано мапи Степи і Стара Гавань, суттєво перероблено мапу Лінія Зігфріда, а мапу летовища вилучено для переробки. По летовищу все зрозуміло, тому що вона кардинально змінилася в оновленні один двадцять вісім один. Скоріш за все будуть балансити, дивитися, як там відігрують команди. Коротше кажучи, подивимося. Це розробники займаються, е, своїми, так скажемо, справами. Також отут відкориговано мапу Live Oaks, КОПАЛЬНІ і Тундра. Якщо подивитися, е, більш конкретно по строкам запуску, то ми можемо побачити, що натиск сезон нефритової мантикори у нас, е, почнеться шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о четвертій тридцять за Києвом, а завершиться двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о четвертій за Києвом ранку. Тобто буде тривати традиційно, е, шість, е, тижнів. Все зрозуміло, і, е, оскільки вже з'явилася офіційна інформація шістнадцятого квітня, то, е, оновлення один двадцять вісім у нас, скоріш за все, вийде п'ятнадцятого квітня, так як було по витокам інформації раніше. Тобто п'ятнадцятого квітня у вівторок виходить оновлення один двадцять вісім один, а шістнадцятого квітня у середу йде запуск, е, виходить натиску нефритової сезону Мантикори. От така інформація. Тепер, що стосується річної нагороди. У нас, е, будуть різні варіанти, в залежності від того, скільки ви зможете зафармити за рік прапорів, е, мантикори. Е, за три прапора мінімальна нагорода, медаль залізна мантикора і, е, тисячу бонів. Якщо ви зберете шість прапорів, то ви додатково отримаєте медаль бронзова мантикора і триста компонентів. Далі у нас за дев'ять прапорів іде нагорода. Дуже багато, я думаю, гравців зможуть, е, забрати її, тому що це як, е, полегшення порівняно з попередніми сезонами. Е, це у нас акційна машина десятого рівня, копія Т п'ятдесят сім Heavy Stinger. Доволі так непогано, що за дев'ять прапорів це всього-навсього до срібла треба було доходити в кожному з сезонів для того, щоб забрати от таку нагороду. В трьох оцих сезонах, е, по три прапора, коротше кажучи, фармити, і можна буде забрати медаль срібна мантикора, Stinger, акційну машину десятого рівня і унікальний екіпаж. Е, ті, хто зможуть, е, добратися до золота у трьох сезонах, ну, наприклад, сумарно, е, накопичити дванадцять прапорів, то вже отримують медаль «Золота мантикора», додатково удосконалене обладнання на вибір, це окрім тих, е, обладнань, які ми забираємо за, е, прогресію у кожному сезоні, так скажемо, на вибір також там обладнання можна обрати. За п'ятнадцять, е, також отримуємо Стінгер, Медаль чемпіон року Мантикори і нашивка чемпіон натиску дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року, але це вже потрібно дуже добре грати там командами і так далі, і так далі, все зрозуміло. Ну і ті, хто найбільш такі досвідчені гравці, будуть отримувати стінгер в три ді стилі легендарна істота. Єдине, чим відрізняється, оце три ді стилем, так скажемо, в залежності від кількості, е, накопичених оцих прапорів. Ну і медаль легенда року Мантикори. Виходить нашивка легенда натиску і, е, конкретно позначка легенда Мантикори. Але найбільш приземлені варіанти, так скажемо, це у нас дев'ять, е, прапорів, е, коли ми будемо отримувати стінгера із три ді стилем срібні шипи. І, наприклад, ті, хто краще трішечки грають або пощастило, вони будуть отримувати стінгер три ді стиль золоті кихті і плюс до того удосконалене обладнання. Доволі так непогано, я думаю, набагато більше гравців зможуть отримати акційну машину десятого рівня. Хоча й розумію, що це той самий Т п'ятдесят сім Heavy, тільки, е, у іншому зовнішньому вигляді, в іншому три ді стилі. Якщо подивитися на тижневі завдання, це я вам завжди рекомендую проходити оці тижневі завдання, не упорюватися в натиск для того, щоб забирати хороші нагороди. Тому що сумарно, якщо глянути, ми можемо зафармити до півтори тисячі бон, е, універсальний посібник, все правильно, півтори тисячі в нас іде за прогресію от по бонам, три дні танкового преміум аккаунта, універсальні посібники, оці особисті резерви, це все, що йде за прогресію. А плюс до того паралельно за виконання завдань іде ще кожного тижня за перше завдання по одному дню преміум аккаунта і додаткові, друзі, бони і кредити. Ну, кредити то таке другорядне, а от бони по двісті п'ятдесят бон кожного тижня. Тобто паралельно з півтори тисячами оці, які йдуть за прогресію, ще півтори тисячі бон можна зафармити, тобто сумарно три тисячі бон за виконання тридцяти завдань впродовж шести тижнів. Доволі так непогано, друзі, я б вам рекомендував виконувати і забирати ці нагороди. Що стосується рольових навичок техніки, то ми можемо побачити ось літак-розвідник, рівень заряду навички на початок бою зменшено з двох до одного, це які в нас ідуть зміни. Спритні руки, пришвидшення перезаряджання зменшено з тридцяти, сорока двох і п'яти і п'ятдесяти п'яти до тридцяти, сорока і п'ятдесяти відсотків. Далі йдуть важкі танки, мисливець за головами. Бонус за вражену машину суперника збільшено. Тут іде ап цієї навички з трьох відсотків до чотирьох відсотків. Кількість відновлюваних очок міцності за кожну пошкоджену машину супротивника збільшено з двадцяти п'яти, тридцяти п'яти, п'ятдесяти до тридцяти, сорока, шістдесяти. От у нас такі значення. І для П Т САУ влучний постріл, от ми бачимо, і друге дихання. По влучному пострілу час відновлення зменшено з п'яти секунд до однієї секунди, тривалість збільшено з п'ятнадцяти секунд до двадцяти секунд, і рівень заряду рольової навички на початку бою підвищено з одного до двох.
Ну і друге дихання, відновлення міцності зменшено з тридцяти п'яти, п'ятдесяти п'яти, сімдесяти п'яти до тридцяти п'яти, п'ятдесяти і сімдесяти. Трішечки позрізали по п'ять відсотків от на оцих значеннях. От такі, друзі, у нас справи по натиску. А тепер давайте перейдемо на оновлення один двадцять вісім один на тест і подивимося зміни на мапі копальні. І так, друзі, дивимося на копальнях зміни. Тут вони не суттєві, там тільки додався балкончик. Зараз ви його побачите, я так думаю, можливо, вже багато хто і бачив скріншоти чи ще десь. Зараз ми поїдемо, подивимося. Тут все залишається як було. От абсолютно все як було залишається, нічого не змінюється. Єдине місце, наскільки я знаю, яке змінилося, це ось, друзі. От тут е, додали такий балкончик із рослинністю. Кущики є. Бачимо одні кущики, інші кущики. От так це все виглядає. Тобто можна буде сюди вести вогонь, правда, ви вже виїжджаєте із кущів, вам приходиться, так скажемо, уже в засвіт у повний е, потрапляти. Ну і, само собою, цей бік можна прострілювати, але тут є кущі. Наприклад, якщо ви з цієї команди, де я проспавнився, з'являєтеся, то ви можете від цих кущів грати. От під'їжджаєте сюди і вже від цих кущиків підсвічуєте там артилерія, чи хтось там їздить на базі супротивника, це вже само собою. Давайте ще поїдемо, подивимося, можливо, ще десь зміни є. Дехто говорить про зміни рельєфа ще от в цих точках. Ну, подивимося зараз, що тут у нас і до чого. Чи дійсно є якісь зміни рельєфу, чи немає. Поки що я дивлюся, неначе все так, як і було. Тут низина, по-моєму, і була, що можна було відігрувати отак від кущиків. Доволі так непогано, якщо є кути. А, дивимося, що тут. Та ніби плюс-мінус все, як і було. Ніби плюс-мінус все, як і було. Якщо тут є якісь зміни, що хтось щось бачить, то скажіть мені. Я дивлюся, що тут все залишається, як і було раніше. Походу немає більше ніяких змін, тільки от та точка, тільки одні зміни із тим балкончиком. Все, тут все як і було, так і залишається. Тут все як і було, так і залишається. Коротше кажучи, от такі у нас зміни на копальнях. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.